Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Це знову ми, я Владислава Юрівна та Боня. Сьогодні ми для вас приготували дуже цікаві завдання та ігри. Ви готові? Тоді ми розпочинаємо. Доброго раночку, любі хлопчики і дівчатка. Малята, сьогодні, коли Боня йшов до нас, він зустрів зайчика, який був дуже сумний. А сумний він був тому, що забув усі кольори. Малята, давайте ми допоможемо зайчику пригадати кольори. Тож, подивіться на малюнок і, і назвіть усі предмети синього кольору. Вірно, синього кольору тут є квітка, футболка, кит, м'яч, кубик, олівець, відерце та дельфін. Розумнички малята. А тепер назвіть всі предмети жовтого кольору. Це вірно. Жовтого кольору тут банан, пташеня, зірка, лимон, качка та парасолька. Розумнички. А подивіться на цей малюнок і назвіть усі предмети червоного кольору. Так, червоного кольору тут повітряна кулька, полуниця, яблуко, серденько, перець, м'ячик, бант, помідор та черешня. Розумнички малята. А подивіться на цей малюнок і, і назвіть усі предмети зеленого кольору. Так, зеленого кольору тут яблуко, коник, трактор, горох, огірок, парасолька, машинка та, та жабенятко. Молодці малята! А зараз Боня та зайчик пропонують пограти ще в одну цікаву гру. Малята, подивіться на малюнок і скажіть, що їсть зайчик? Це правильно, він їсть моркву. А що може їсти білочка? Правильно, горішки. А їжачок?
Правильно, гриби. А ведмедик? Вірно, смачний мед. Розумнички малята, та поки ми з вами грали, наш зайчик кудись сховався. Малята, давайте його шукати. Малята, подивіться на малюнок і скажіть, де сховався зайчик? Правильно, він ховався за деревом. А тут де ховається зайчик? Правильно, біля кущика. А тут де зайчик? На мосту. Розумнички. А де зайчик тут? Біля Боні. Розумнички, малята. Малята, вам сподобались наші веселі ігри з зайчиком? Так, нам теж. Але нам з Бонею вже час бігти, щоб зробити для вас ще багато чого цікавого. Молодці, малята, ви дуже гарно впорались. А зараз нам з нашим Бонею час іти. До нових зустрічей, малята!